Господи, тільки не сауна. Халабуда. Собака. Поліція. Чому в цивільному? А. Я. Якого. Що це? Мої дитячі мрії з того листа почали здійснюватись. Святий, Миколай. Минулого разу я не встиг дописати сьоме бажання. <клес> <клес> Скасуй, будь ласка, усі попередні. Хоча б цю божевільню забери. О! Робота в твоїй компанії шанс усього мого життя. Я все влаштую. Все готово, любов моя. Так ось для кого ми так стараємось. Вдалих вихідних. Бажанням треба настоятись, щоб краще відчувався їх смак. О, Господи, що ж я не кою? А ти сам чого хочеш? Щоб тато знову став нормальним. Все залежить тільки від нього. Здається, я знаю, хто мені допоможе. <плес> Та як ти? Так, треба з цим закінчувати. <плес> Алло, поліція? А ви нас грабуєте. <плес> Якого поліції! не хвилюйтесь. Я все владною. Ти не рискуй сам. Я допоможу. На цій роботі професійне вигорання. Зустрічаємось в кіно. Ситуація 418. Потрібно конфіскувати і перевірити техніку. Мушу все забрати. Ага. А у мене ситуація 209. Пішов ти. Чекаємо на тебе в кінотеатрах.